Хочете відчути атмосферу чеського містечка, не полишаючи Борисполя? Завітайте до ресторану Прага. 21 лютого відбулося відкриття оновленого закладу. Неповторний дизайн інтер'єру, вишукані страви та легка, приємна музика. Чекала на гостей першого дня народження ресторану. Всі норма. Любое заведення должно начинаться не только з віршалки на театр, не тока з хороших блюд, не ні тока сулибок, ні и з но настроєння, але с з ленты. Відрізана стрічка стане новим елементом декору і прикрашатиме зал ресторану. Неповторності вечору додав скрипаль Олександр Вишневський. Та, звісно, ж теплі слова привітання від гостей. Желаю, єсміна Танюше процвітання. Боня все дуже хорошо, багато много. много... Приятных и хороших людей в заведении чтобы ее друзья поддерживали, семья у нее была крепкая, и все, все, все в жизни у нее было хорошо. Я желаю ресторану Прага всего самого хорошего, успехов, процветания и довольных клиентов. Риспаль. Я знаю, наші дні були дуже важкими, Ми дуже намагалися зробити для вас щось нове, щось цікаве, щось необачне. І я сподіваюся, що вам все дуже подобається. Працівники ресторану Прага чекають на вас та готові дивувати різноманітною кухнею, гарною музикою і теплою атмосферою. Знайти заклад дуже просто. Він розташований біля зупинки Стара Прага. І працює щодня з одинадцятої ранку до опівночі. Лія Бурлака і Горшатайло новини. Телеканал Бориспіль.